Сьогодні ми з вами приготуємо незвичайний хліб, який називається хліб мандрівника. <clears throat> Ви скажете, в чому ж переваги цього хліба? А в тому, що він довго не черствує і дуже швидко готується. Для цього нам потрібно 2/3 стакана гарячої води, влити 4 столові ложки жиру. Я додаю трохи смальцю, а трохи олії. Сюди додаємо небагато солі і чайну ложечку цукру. Гарно розмішаємо, виливаємо в посудину. Додаємо 200 грамів просіяного борошна і вимішуємо тісто. Ділимо тісто на дві частинки. Одну частину розкачуємо. Щоб утворився круглий коржик.
Коржик перекладаємо на засланий пергаментом лист. Вилочкою проколюємо, щоб не здувся. По краях також зробимо надрізи, як на чебуреки. І ставимо в розігріту на 180 градусів духовку. Через 10 хвилин змащуємо корж водою. І на 5 хвилин поставимо в духовку допікатися. Отаких коржів можна напекти дуже багато. Після цього я пектиму ще один корж з того тіста, що залишилось. Хліб мандрівника спікся, ми будемо подавати його, наприклад, до сюрпи. А рецепт сюрпи ви можете подивитися в моєму попередньому відео. Підписуйтеся, ставте лайки, будь ласка.